Всім привіт! Хочу сьогодні з вами поговорити про настрій. І як я люблю то казати, що правильний настрій – це є 50% від успіху у вашому поході, будь-якому. Чи це прогулянка в лісі, так як в мене зараз, чи це похід в гори, чи морські каяки. Якщо у вас буде правильний настрій, і ми зараз розберемо, що таке правильний настрій, то успіх буде майже гарантований, якщо не станеться якоїсь біди. Є кілька тез, які я люблю казати своїм клієнтам в турі, чи собі нагадувати, повторювати стосовно настрою. Так ось, перше, це те, що стався до будь-якої своєї подорожі, та як до життя. Розумію, що будуть всякі падіння, тобто травми, наприклад, щось загубилось, щось поламалось. І підйоми можуть бути різні гарні, траплятися, наприклад, побачили якісь там китів в морі чи якогось ведмедя, який тобі сподобався в лісі, і це був такий адреналін гарний. Чи вийшов на вершину, а там вау, краса. Тому, якщо будеш розуміти, що будь-який похід, він складається з якихось таких різних нюансів, то ти вже будеш ментально більш готовий до різних розкладів, до різних подій. Наступне – це не ний. Не ний, бо це не прогулянка, а все-таки похід. Коли ти йдеш на прогулянці, то все гарно, все просто, хата відносно близько, чи де ти там є. Фізично дуже сильно не перевтомишся, не треба працювати через характер. Треба просто прогулятися і подихати свіжим повітрям і так далі. Похід – це все-таки трошки складніше. Відповідно, розумієш, що буде важко. Ментально, фізично, будеш потіти, м'язи болять, травма може бути, голодний, холодний, вітер дує, сонце пече, дощ мочить тебе, розпалив ватру, а там палець опік, чи їжа згоріла. Розумієш, що ці всі елементи будуть. Навчися просто їх приймати і насолоджуватись навіть тими нюансами. Наступне, третє, що я люблю казати, це прекрасність в контрастах. Ти ніколи не відчуєш задоволення тої вершини чи тої їжі, яку довго там, наприклад, м'ясо готував на тому вогні, надихався вогню, плаче, очі вже вилазять на лоба, а м'ясо зготував, і тоді ти його їсиш, і воно таке смачне. Або вершина така красива, і ти такий задоволений собою, тому що ти мозолі натер, але ти через характер, через не можу пройшов, вийшов і насолоджуєшся. Якби не було тих контрастів, якби не було мозолів, якби не було так важко вийти, то ти так би не цінував ту вершину і то, що ти спромігся зробити. Бо яка б то вершина не була, але це важко. Ще одне, що дуже важливо розуміти, вміти бути командою. І це не обов'язково означає, що мусиш бути командою з іншими людьми. Це може бути навіть команда з самим собою. Спілкуватися з собою, себе налаштовувати, пояснювати все правильно, не здаватися, підбадьорювати, мотивувати. Якщо ти сам з собою, команда чудова, і все злагоджено працює в тебе в голові в першу чергу, то буде успіх. І якщо ти з іншими людьми, тоді там значно більше елементів включається психологія інших людей, інші характери, інші особистості, в кожного різні якісь подобання, чи навпаки якісь речі, які бісять чи дратують, і потрібно це все розуміти і з цим все працювати. Ще одне правило, яке я сам собі особисто люблю нагадувати: розумій, що ти будеш пам'ятати подорож так само, як і вершину. Схід на вершину будеш пам'ятати, і вершину будеш пам'ятати, і вид з гори, і вид в лісі, коли немає ніякого толку виду. Будеш все пам'ятати. А залежить ще, які будуть вздовж шляху пригоди чи нюанси. Часом буває, що вершину не так пам'ятаєш, як пам'ятаєш, що там сталося на стежці, побачив ведмедя, наприклад. Чи, до речі, що робити, якщо ведмедя побачив, подивіться на моєму іншому відео. Дехто запитував деякі цікаві запитання, можете там знайти відповідь. Ось, тому пам'ятайте, що дійти на вершину — це, звичайно, така кульмінація така, і краса переважно, і чудово. Але не обов'язково це найкраща частина вашого походу. Ставтесь до всього походу як просто такий суцільна медитація, суцільне випробовування, суцільне насолодження. Ось так.